Дивіться сьогодні у випуску новин. Смолоскипна хода у Первомайську. Первомайцям пояснили зміни у Податковому кодексі України. Невідомі розстріляли будинок депутата Первомайської міської ради.
двадцять дев'ятого січня в Первомайську відбулась смолоскипна хода на честь дев'яносто сьомої річниці бою під Крутами. В мирному марші приймали участь політичні партії, громадські організації, учні та студенти міста. Журналісти телеканалу «Олта» поцікавились у присутніх про мету їхньої участі у ході.
Пам'ятати крутівців, які віддали своє життя за вільну країну.
Загиблих бійців під Крутами, студентів, патріотів справжніх, які е, просто унікальна, унікальна подія, унікальний подвиг, який, який, який вони зробили.
Вспомнить, как наши украинские студенты защищали Киев, У Н Р, боролись с Московией.
Журналісти запитали у присутніх, чи готова первомайська молодь повторити подвиг київських студентів у разі потреби.
Я думаю, что наша первомайская молодежь э, э, смогла бы встать на защиту своего города и своего, своего государства.
Вже що можуть, нам це вже показав Майдан. Є такі віддані патріоти, які можуть своє життя віддати за вільну Україну.
Не знаю, думаю, что не особо.
Почему?
Ну, как-то просто сейчас больше студенты заняты немного другим и особо не интересуются жизнью страны.
Так, звичайно, я вважаю, вони повинні були б були піднятися за, за свою країну, за свою державу, за свій народ.
Мені здається, що якщо людина патріот, то це питання навіть не обговорюється, щоб стати на захист своєї країни.
Ця думка повинна бути десь в серці.
Окрім цього, учень Первомайської гімназії підкреслив важливість збереження пам'яті про бій під Крутами у нашому сьогоденні.
Если бы не те люди, которые сейчас защищают суверенитет нашего государства, может быть, не было бы и нас. И мы должны им быть благодарны за то, что мы сейчас здесь, на этом мирном митинге. Вот, и, и мы должны быть благодарны тем киевским студентам, которые в две тысячи восемнадцатом году защищали суверенитет нашего государства.
Смолоскипна хода пройшла вулицею Грушевського від медичного училища до меморіалу Небесної Сотні. За колоною активістів спостерігали представники правоохоронних органів, які сприяли безперешкодному просуванню ходи проїжджою частиною.
двадцять дев'ятого січня в приміщенні міської ради при підтримці Первомайської податкової інспекції відбувся семінар для керівників та бухгалтерів підприємств на тему «Зміни в Податковому кодексі України. Держбюджет дві тисячі п'ятнадцять».
Підписано три закони. Перший закон – це державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, закон номер вісімдесят один, закон номер сімдесят один – це про зміни до податкового кодексу, закон номер сімдесят сім щодо адміністрування єдиного соціального внеску. Також були внесені зміни щодо оформлення трудових договорів з найманими працівниками.
За словами спеціалістів, для фізичних і юридичних осіб змінюється кількість податків, які їм доведеться сплачувати до державного та місцевого бюджетів.
Місцевий бюджет на сьогоднішній день наповнюється лише подат-, акцизним податком, податком на майно, який складається з податку на нерухоме майно та податку на транспорт, також туристичний збір і збір за паркування. Також вже багато внесено змін з податку на прибуток, з податку на додану вартість. Адміністрування зараз буде з першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року проводитися в електронному вигляді. Для платників єдиного податку також великі зміни. Замість шести груп тепер всього-навсього буде чотири.
Крім цього, на початку січня внесено зміни до законодавства про працю. Якщо до цього часу реєстрація договорів з найманими працівниками відбувалася в службі зайнятості, то зараз підприємці мають право самі укладати трудові договори.
Підприємці приравнені до юридичних осіб, тобто вони самі укладають трудові договори з найманими працівниками і зобов'язані повідомляти про це органи фіскальної служби, про те, що працівник приступив до роботи. За неповідомлення, за допуск роботи до виконання службових обов'язків і неукладання трудових договорів станом на сьогодні передбачено досить таки великі фінансові штрафи. Внесені зміни до адміністративного кодексу. І сьогодні ми хочемо донести інформацію до роботодавців про те, що служба зайнятості не здійснює саму реєстрацію, але на неї покладені функції консультування та допомоги з укладання цих договорів.
Сесійна зала Первомайської міської ради була переповнена. Під час семінару лектори з трибуни намагались пояснити присутнім усі норми та зміни в законодавстві та якомога зрозуміліше донести інформацію до первомайців. Нещодавно у Первомайську в мікрорайоні Котеджі невідомі розстріляли будинок депутата міської ради Тетяни Дмитрієвої. За словами постраждалої, цей випадок пов'язаний з принциповістю та депутатською діяльністю, якою вона займається.
В мой дом, в котором я проживаю, э, подвергся обстрелу. В доме были выбиты все окна, выходящие на фасад.
Э, Мне нанесен материальный ущерб, но и самое тяжелое, это мне нанесен моральный ущерб.
Тетяна Анатоліївна розповіла журналістам більш детально про діяльність депутатського корпусу та про голосування за зняття з посади заступника міського голови Світлани Свідерко.
По итогам ревизионной комиссии, которую провел город, э, проводили с города Николаева специалисты, э, работа в кавычках Свидерко недополучил из, из этой работы бюджет недополучил три с половиной миллиона гривен. На сессию э, было э, предложение уволить Свидерко, э, одного из пяти замов нашего мэра. Только шесть депутатов проголосовало за ее увольнение. Кстати, у наших мэров всегда было два заместителя, а не пять. И они справлялись с работой. Непонятно, почему мэр, заслуженный экономист, считает, что сумму в три с половиной миллиона можно простить. И я считаю, что для Первомайска это огромные деньги.
Крім цього, депутат міської ради пояснила свою ініціативу щодо розпуску земельної комісії. За її словами, корупція в земельній сфері Первомайська недопустима.
Подписи я начала собирать, потому что увидела коррупционные действия некоторых членов этой депутатской комиссии. Тогда муссировался вопрос, чтобы на привокзальной площади по улице Революции выдать бесплатно землю на постройку четырех гаражей. А потом заменить целевое назначение этой земли, и у Свидерка, Вовненко и еще две фамилии, я сейчас не помню, появились бы на привокзальной площади бесплатно четыре магазина. Меня возмутила эта коррупционная схема, и я стала собирать подписи, чтобы полностью, включая меня, поменять членов этой земельной комиссии. Но потом, к сожалению, депутаты начали массово мне звонить и отзывать свои подписи.
Повну версію інтерв'ю з депутатом Первомайської міської ради Тетяною Дмитрієвою дивіться на телеканалі Олта в суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять.